Сьогодні вся планета відзначає Міжнародний день птахів. Саме з цього приводу педагоги вирішили провести урок екології у парку імені газети «Правда».
Ініціаторами проведення даного свята у нашому районі, який, до речі, ми проводимо вже другий рік поспіль, виступив благодійний фонд ініціативи мешканців Кривбасу, виконком районної міської ради і відділ освіти виконкому районної міської ради.
Дата проведення свята вибрана не випадково. Саме в цей час з теплих країв повертаються пернаті. Дорослі і діти в цей день упорядковують місця проживання водоплавних птахів, вивішують нові годівниці і шпаківні.
Сьогоднішнє свято – це важливе свято для наших дітей, адже ми привчаємо їх до дбайливого ставлення до навколишнього середовища і безпосередньо до наших птахів. Щорічно ми приходимо сюди, аби принести свої годівнички і шпаківнички, які виготовили діти своїми руками. В своїх класах були проведені конкурси на найкращу шпаківничку або годівничку. І таким чином ми їх розвісимо сьогодні у цьому парку.
Учні з радістю і взялися за будування птахівниць і підгодовування братів наших менших.
Нам очень нравится этот праздник, потому что наши маленькие друзья-птицы нам приносят радость и песни в нашу жизнь.
Я збудував цю птахівницю для того, щоб кормити моїх любих друзів. Я збудував її щирістю та любов'ю. Мені допомагав мій тато.
Окрім цього, відбулися виступи дитячих творчих колективів. Зі сцени лунали розповіді про історію виникнення цього свята та цікаві факти із життя птахів.
Творческие коллективы Центрально-городского района подготовили к этому замечательному празднику песни, вокальные номера, танцы, в том числе и украинские народные танцы и ансамбли, и выступления особого народного жанра.
У наш непростий час у великому місті так не вистачає подібних заходів, кажуть учасники.